Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні нове відео розпакування посилочок із Китаю. Не будемо гаяти час, розпочинаємо. Відкрили, відразу бачимо, це в нас є смарт-годинник від компанії Blackview, модель зет двадцять. Це в нас є модель годинника для дітей. Відразу по комплекту. Це в нас є смарт-годинник ось такого синьо-голубого кольору. Також у нас є додатковий ремінець. До речі, хочу вам сказати, що ці ремінці навіть краще, ніж силіконові. Я особисто користуюсь годинником ось таким ремінцем. Зараз в мене його нема, бо він на заряджанні. Далі в нас є кабель для їх заряджання. Це такий він магнітний, і там таких є два конектора. Також у нас є ось такий ключик для виймання сім-карти. Відразу вам хочу сказати, що так, сім-карта в цих годинниках є. Беремо сам годинничок. Потрібно зняти захисну плівочку, потрібно його увімкнути. Хочу вам відразу сказати, що цей годинник для дітей, то в нас тут вони співають, гарний знак. Хочу вам відразу сказати, що в нас годинник для дітей, тому тут кожна кнопочка підписана. Наприклад, кнопка живлення підписана, кнопочка дві стрілочки підписана, і тут підписана сім-карта. Тобто сюди вставляється сім-карта, і тут є значок, що це в нас мікрофон. Тобто у нас цей годинник підтримує чотири джі, ми можемо сюди вставити сім-карту і, наприклад, ним зателефонувати кудись, або, наприклад, протрекати вашу дитину, де знаходиться ваша дитина. Це дуже класно, там, наприклад, якщо ваша дитина ходить в дитячий садочок і вам потрібно моніторити її переміщення. Беремо тепер цим ключиком, відкриваємо слот, дістаємо ось такий слот. Сюди вставляється сім-карта формату Nano, ну, як звичайно, мобільний телефон. В цій моделі є камера. Не знаю, наскільки вона гарної якості, це потрібно тестувати. Значить, ми їх увімкнули. Тут потрібно нам зайти зараз в налаштування і додати яскравості на максимум. У нас є ось такий циферблат, пише, немає сім-карти. Циферблат цей можна змінювати. Наприклад, давайте поставимо ось такий. Ось дивіться, замінили ми циферблат, ми можемо його змінити ще раз. Ось, наприклад, такий. І я сам користуюся годинником Blackview, хочу вам сказати, що через додаток можна виставити будь-який циферблат, який вам більш цікавий. Це, в принципі, не є проблемою. В ній є дві кнопки. В принципі, як і в будь-яких годинниках. Одна кнопочка це в нас є додому, або вимикає вона дисплей, інша кнопочка є відкрите меню. Хочу вам сказати, годинник дуже плавний, прям взагалі якість дуже крута. Відкрили ми додаток камери. Так, камера є, але тут, напевно, розширення цієї камери один мегапіксель. Бо якість прям дуже погана, я спробую цю картиночку додати, я щойно сфотографував кота.
Ну, таке, таке, таке. Я б вам не сказав, що це чисто раді камери, можна їх купити. До речі, зверну увагу вашу, що ремінець є в нас як двохскладний. Тобто в нас є один матеріал — це голубий, один синій. І коли ми ось так робимо, то тут відчутно, що є два матеріали, склеєні між собою. Відчуття таке незвичне, дуже приємне. І сам по собі ремінець дуже якісний і, я вважаю, надійний. Камера тут слугує для того, щоб відбувалися відеозвінки. Наприклад, ви сюди встановлюєте свою сім-карту з чотири джі, потім у вас буде тут уже працювати інтернет, і ви зможете подзвонити своїй дитині, щоб дізнатися, як у неї справи. Класно, що коли ви вже будете мати інтернет на цьому гаджеті, то ви можете слідкувати, де знаходиться ваша дитина. Це я вже також сказав. І також класно, що можна з додатка на телефоні виставити межу на карті, де буде гратися ваша дитина. Наприклад, ваша дитина пішла в школу і вам потрібно, щоб ваша дитина була в школі або, наприклад, дитячий садочок. Ви чисто вибрали на карті таку область, за ви-, вийшовши за яку, якщо дитина покине цю область, то у вас працює сирена на вашому телефоні, і ви будете знати, що ваша дитина покинула цю зону, в яку ви її відвели. Годинник буває в двох кольорах: синій і ось такий розовенький, я так розумію, для хлопчиків і для дівчаток. Значить, непоганий гаджет, має великий акумулятор вісімсот міліампер годин. Але виробник не зазначає, скільки вони будуть працювати. Але я так подумав, що якщо ви будете використовувати їх із сім-картою, то це буде не більше, ніж п'ять діб. Тому що мережі чотири джі дуже швидко будуть висаджувати акумулятор. Але в принципі в комплекті є кабель для заряджання. Заряджання у нас через магнітний конектор. Написано, що швидку зарядку вони підтримують. В принципі, дуже гарний гаджет для вашої дитини. Чому ми їх замовили? Дуже багато людей в чаті запитують про дитячі годинники, щоб можна було вставити іменно туди сім-карту, щоб моніторити дитину. Я вважаю, річ дуже класна. Ставимо оцінку десять із десяти, всім рекомендую. Відкрили наступне, це в нас є термозбіжні трубочки. Дуже класний набір для електрика. Диви, поломане, блін. І у нас, бачимо, тут є невеличкий дефект. Кейс приїхав поломаний. Тут ось така є невеличка тріщинка, і в нас один замочок буде не працювати. Значить, за ті кошти, що я їх купив, в принципі, непогано, що кейс у нас трішечки лопнутий, бо я вже замовляю такі не вперше, не в перший раз, тому кейс у мене скоро звільниться, і я буду доповнювати його, наприклад, так можна використовувати. На крайняк, дивіться, одна буде тримати, інша не буде тримати, і нічого страшного, нічого воно не загубиться. Купував я їх недорого, щось приблизно п'ять гривень, п'ятсот вісімдесят трубочок. Дуже класна ціна за такий товар. Всім рекомендую, ставлю оціночку десять із десяти.
Так, відкрили наступну, це в нас є зарядочка для акумуляторів. Дивіться, стандарт сюди можна вставляти вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але в принципі тут можна використовувати і чотирнадцять п'ятдесят, і двадцять один сімсот, і інші формати. Форматів дуже багато. Так, значить, вона має порт ю ес бі Type-C, є індикація зарядки, три таких світодіодики, надіюсь, вони будуть працювати. Ось така зміна розміру акумулятора, та в комплекті провід. Коштувала вона недорого, як вона буде працювати, невідомо. Купили, щоб протестувати, переходимо далі. Так, відкрила наступне, це в нас є такі баночки для круп. Відразу хочу звернути увагу, яке в нас є надійне пакування. Ось такий є ущільнювач, дуже плотний, намотано дуже класно, якісно. І також ще кожна баночка є в такій пупирці. Дуже класне пакування, прям п'ять балів за пакування, приїде сто відсотків ціла і неушкоджена. Такі баночки дуже класно підходять для якихось круп, спецій. Дивіться, в них є герметична кришка. Також зверну увагу, що тут якісь є невеличкі дефекти з цією резинкою, але, можливо, із-за довгого транспортування воно трішечки там щось у ній змінилося. Але я ось так закрив, кілька разів відкрив, то непогано. Але єдине, що тут видно, що трішечки резиночка іде нерівно стає, але вони герметичні і запах вони не пропускають, бо ми такими вже користуємося вдома. Одна більша, одна менша. Дуже класно, харчові продукти тут написано, можна використовувати і в посудомийній машині, і в морозильнику, і в, наприклад, напевно, в мікрохвильовій печі. Одна п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, друга сімсот мілілітрів. десять із десяти ставимо, переходимо до наступного. Наступне у нас є ремінець для вашого песика. Відразу вам хочу сказати, що пакування доволі таки солідне і на перший погляд може здаватися, що товар коштує доволі таки багато. Хоча насправді там був дуже гарний купон продавця і обійшовся він мені недорого, точна ціна у вас буде зараз на екрані. Дивлячись на цей ремінець, хочу вам сказати, що він і правда дуже якісний. Також у нас є всередині ось така наклеєчка, на яку можна написати свій мобільний телефон, наприклад, щоб якщо ваш улюбленець загубиться, то з вами могли зв'язатися. Це у нас є дуже якісний такий карабінчик. Ось дивіться, хоп. Ми його закрили. Ремінець дуже класний. Ось тут є світовідбиваюча така наклеєчка, дуже якісний оцей е, застібка, вона прям дуже якісна, підпружинена. І відповідна частина в неї також якісна. Ось таке є металеве кільце. Відразу вам хочу сказати, це воно не стальне. Ну, напевно, якесь е, алюмінієве, чи навіть не можу сказати, що це за матеріал. Воно дуже легке, але в ньому немає стику. Тобто, не так, як кільця, знаєте, роблять, що є стик між цих двох кілечок, а воно запаяне, напевно, тобто воно суцільне. Це дуже класно, якщо ви прив'яжете, наприклад, вашого пса, то воно не буде розгинатися.
Також у нас є ось така ще застібка, щоб тут щось фіксувати. Є регулювання довжини. Ремінець, я вам скажу, дуже класний, якість просто на рівні. І він такий, знаєте, весь м'якенький, тобто ваш песик буде вам вдячний. По оціночці хочу вам сказати, я готовий йому поставити десять із десяти. І тим більше за таку ціну, як я його купив, це просто дуже-дуже класно. Наступним у нас є ес ді-карта для нашого фотоапарата. Тобто ми її будемо вставляти в нашу відеокамеру і вона буде нам записувати матеріал на цю флешечку. Значить, це в нас є виробник Lexar ес ді вісімсот ікс Pro нуль шістдесят чотири. вісімсот ікс, я так розумію, це в нас є модель Pro, це тобто в нас дуже гарна там швидкість запис читання. шістдесят чотири це в нас є об'єм накопичувача. Нам більше, в принципі, не потрібно. Ми дуже часто знімаємо і на тридцять два гігабайта, тому шістдесят чотири нам буде дуже класно. Значить, швидкість читання запису у нас сто п'ятдесят мегабайт на секунду. Дуже класна флешечка, потрібно протестувати, можливо, швидкості, тест швидкості ми додамо в це відео. десять із десяти, переходимо далі. Відкрили наступне, це в нас є терки. Дивіться, одна, інша, ну не буду іншу відкривати, просто вам на одній покажу. Це в нас є така міні-мініатюрна терточка. Дуже класна терка, якщо вам потрібно там терти, наприклад, часник. От часник берете, так, одне задоволення відразу можна прям в сковорідку, там, в салатик, куди там вам потрібно. Я, щоб так прям сказати, що вони мені необхідні були, я їх замовив, то ні. Просто всі купували, і я купив. Відразу хочу сказати, що купували ми їх в районі трьох гривень. Це була обмежена пропозиція по часу. Якщо вам такі пропозиції цікаві, підписуйтесь на нашу групу Telegram, там дуже багато цікавих пропозицій. Якість, вам скажу, така, не дуже, не дуже вона якісна, але як для таких задач, типу там часничок потерти, буде топово. Я вважаю, поставити їй оціночку вісім із десяти буде нормально. Має місце бути, переходимо далі. Це у нас є фільтри для котячого фонтанчика. Повинно тут бути набір із восьми штук. Зараз ми відкриємо. Е, дивіться, це у нас є такий поролончик. І в нас тут є з іншого боку такі угольні капсули. От угольна капсулка буде виглядати ось так, а це таке на моторчик, на насос сам встановлюється. Е, значить, фонтан дуже класний, цього бренду ми використовуємо. Фото, можливо, я зараз добавлю в це відео. Е, ви просто наливаєте воду для кота і вона циркулює по кругу, цим самим фільтрується через ваш угольний фільтр. Е, дуже класно, ставлю десять із десяти, це як розхідник, то потрібно його докупляти, докупляти. Коштувало воно щось там в районі ста гривень, точна ціна буде на екрані. Переходимо далі. Відкрили, це у нас є ось такий мішок вологопоглинач. Тобто у вас, якщо є вологе повітря, ви його собі встановлюєте і у вас повітря повинно стати прям не вологе. В рекламі працює дуже гарно, а так потрібно це все тестувати. В нас в комплекті є ось така штучка.
А оцей мішок потрібно вішати в шафу, і потім е, якимось е, магією тут збирається у нас волога. Тобто ви там дивитесь, наприклад, за неділю, за місяць, скільки у вас зібралося вологи. Ну, оцінку я йому ніяк поставити не можу, просто купили, потрібно експериментувати. Переходимо далі. Це у нас є ю ес бі-світильник. Ось так ми його будемо вмикати. Потрібно роз'єм замінити. І ось так він у нас буде світити. Світити він у вас буде дуже слабко. Дивіться, прям взагалі ледь-ледь світить. І такий холодний колір. Але коштує він там в районі гривні, то в принципі непоганий варіант. Є такі самі світильники, але оригінальні від компанії Xiaomi, там прям взагалі пушечка. десять із десяти. Дивіться, я не знаю, чи будемо ми прикріплювати посилання до цього світильника, бо, можливо, він уже буде неактуальний на момент виходу цього відео, але я думаю, світильник той від Xiaomi, там він коштує в районі ста гривень, ми посилання обов'язково додамо. Бо то дуже класний світильник, його можна рекомендувати. Переходимо далі. Розпакували, це в нас є кошача м'ята. Це такий шарик, щоб у нас грався з ним котик. Ось він там так крутиться, повинен крутитися. І е, є в нас ще така двохстороння штучка, щоб його кудись прикріпити. Потрібно зараз покликати нам котика і перевірити його реакцію. І даємо зараз спробувати котику цю штуку. Ви просто подивіться, яка реакція в кота. Ви просто подивіться. Кіт просто шаленіє від цієї штуки. Як ми бачимо, котику, значить, ця іграшка цікава. Значить, недаремно я її купив, можна поставити <laughs> оціночку десять із десяти. Ви просто подивіться, що, ви подивіться, що відбувається. Кіт її хоче зубами. Кіт її хоче зубами витягнути з цієї капсули. Ну все, хорош. Да, котик збуджений. Зараз ми йому повісимо, і він буде в нас цією штукою гратися. Оціночка десять із десяти, переходимо далі. Диво, бач, чує запах на пальці. Скажений кіт став після того, що... Відкрили наступне, котик нам трішечки заважав, але ми відкрили. Ось у нас є ось така штука, це типу зубна щітка. Якщо у вас брекети встановлені, то там потрібно між цими проволочками щось вичищати. Річ дуже необхідна, так як з брекетами ходить дуже велика кількість людей. Вроді виглядає непогано, я ще не розпаковував, не перевіряв. Дивіться, по оціночці нічого сказати не можу, просто переходимо далі. Відкрили, це у нас є ось такий мішок, можна відсіджувати ним сметану і різні речі на кухні. Дуже класний, у нас є такий великий, можна сміливо рекомендувати, оціночку ставимо десять із десяти. Відкриваємо наступне, це у нас є блок живлення для автомобіля.
Ось дивіться, фішка його в тому, що він дуже малесенький. Ось ви його встановлюєте в ваш прикурювач автомобіля, у вас буде ю ес бі A Type-C. Type-C підтримує швидку зарядку до двадцяти ват. Для айфончика просто те, що треба. Він малесенький, не буде стирчати з вашої панельки, все буде чудово. Е, відомий бренд, я більш чим упевнений, що проблем з якістю тут у нас не буде. Також є якась всередині картоночка, е, написано сто відсотків там технології, якісь там мега-супер-пупер. десять із десяти, рекомендую, переходимо далі. Переходимо до наступного. Це в нас є ось така коробочка від компанії Delhi. Delhi – це надійний виробник, який виготовляє якісні речі. Відкриваємо. Так, також у нас, дивіться, тут є така скребочка, як замінити, наче заміна сім-карт в мобільному телефоні. Все в такому класному мішечку. Е, хочу відразу вам сказати, що цей ключик-голочка потрібен для того, щоб натиснути кнопку Reset, тобто скидання. Ми його відкриваємо, і в нас тут всередину потрібно вставити одну батарейку формату А А А, тобто три А, міні-пальчик. Увімкнули, і відразу він у нас буде показувати час. Тут є А М П М, тобто це день до обіда, день після обіда. Все це, звичайно, буде в нас налаштовуватися. З тим, як налаштувати це, потрібно розбиратися. Показує у нас вологість і показує у нас температуру повітря в будинку. Також у нас є така штучка, яку ми можемо откинути і встановити його на наш робочий стіл. В принципі, штука дуже крута. Я поставив би їй оціночку десять із десяти, все дуже класно, якісно зроблено. Температура в Цельсіях можна перемкнути в Фаренгейти. На сьогодні з розпакуванням у нас все. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш YouTube канал і зустрінемось у наступних відео.